Ось дивися, дерева, вони такі височенні і не падають.
Ну і?
А вони там внизу що, прибиті?
Жирафа та носоріг – головні герої одноіменної вистави, яку показали актори театру ляльок «Бавка» дітям вимушених переселенців. Дивився виставу чотирирічний Матвій Старомінський. Хлопчик приїхав з Київської області.
Вона сподобалася. Я вам е, е, дякую. Носорог е, зробив собі довгу шию, а жирафа коротку.
На виставу з мамою прийшла дев'ятирічна Ангеліна Дагаєва. Дівчинка до Ужгорода приїхала з Харкова.
Дуже сподобалось. Ну, е, те, що треба розуміти, що всі гарні, які є. І не треба змінюватися для, для того, щоб бути краще.
У виставі «Жирафа і носоріг» четверо героїв – мавпочка, лікар Марабу, носоріг та жирафа. Акторка Світлана Кобзиста зіграла роль жирафи.
У нас вистава про дружбу, про те, що всі ми різні, але за, за бажанням можна завжди знайти спільну мову, дружити, багато спільних тем знаходити, і завжди буде цікаво. Тобто, у нас вистава називається «Жирафа і носоріг», тобто моя героїня – це жирафа, яка дуже-дуже висока і з стрункою шиєю, а носоріг він малесенький, низесенький, і в нього дуже така потужна, сильна шия. Але про те, що з ними відбулося, яка пригода, про це ми, в принципі, розповідаємо дітям. Хотілося б їх трошки розрадити, відвернути від тяжких спогадів і якось, щоб вони легше все-таки повернулися в життя.
Актори «Бавки» вистави для дітей показують безкоштовно, розповів директор театру Мирослав Петій.
Це така арт-терапія для наших діток, переселенців, які прибули на Закарпаття, яким треба зараз відчути нормальну, хорошу атмосферу театральну, заспокоїтися і, я думаю, знову понурити в свій дитячий світ, у світ казки, де завжди добро перемагає зло. Ми також організовуємо ще і виїзні вистави. Це за допомогою волонтерів ми приїздимо на такі от місця, де дітки організовано харчуються, показуємо такі невеличкі вистави п'ятнадцять-двадцять хвилин.
За словами Мирослава Петія, цього тижня планують показувати різні вистави, а як буде далі, ще вирішують. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.